Петро Порошенко поспілкувався із новообраним предстоятелем учора в адміністрації президента. Говорили про єдність церкви. Саме це залишається найскладнішим для двох гілок У П Ц, одна з яких під постійним контролем Москви. Кого ж обрали цієї середи? Патріота чи агента Кремля? Запитують найчастіше наші глядачі. Сергій Гальченко був майже свідком цьоготижневих виборів.
Единая была Киевская Святая Русь, чтобы единая была.
За единство Святой Руси, за единство Русской Православной Церкви.
Це прихожанин Московського патріархату, таких як він, в день виборів нового предстоятеля Української православної церкви провели на територію лаври з півсотні. Російське телебачення отримало ексклюзивне право на зйомки і вдалу картинку з накачаними молодиками під вигуки «Зупиніть війну». Дивне обличчя нинішнього московського патріархату.
Мы пришли в качестве гостей.
Наслаждаемся.
Ми всі стали на коліна, ви як учасники настоятелі.
Болят коленки.
Ще прикріше, що керував цим процесом чернівецький бізнесмен Едуард Ушаков, наближена людина до вже нового обраного предстоятеля У П Ц М П Онуфрія, колишній голова соцстраху, якого підозрювали у розтраті грошей, який довго ховався за кордоном, в середу диригував тітушками та охороною в лаврі. Втім, вибори нового очільника Української православної церкви Московського патріархату пройшли без серйозних порушень.
В бюлетень для голосування вписано сімдесят чотири імені ієрархів Української православної церкви, п'ятдесят два правлячих, двадцять два вікарних. Кожен з них сьогодні може бути обраним предстоятелем Української православної церкви.
Втім, тільки двоє, напевно, мали реальні шанси – Онуфрій і Антоній. Перший місцеблюститель, другий керуючий справами церкви, якого колишня команда Януковича і російський патріарх Кирило буквально проштовхували в це крісло і готували для заміни непоступливого Володимира. Православний олігарх Вадим Новинський після голосування довго говорив з Антонієм. Він дуже хотів бачити його на місці предстоятеля.
Я чула, що ви дуже за владику Антонія переживали.
Я переживал за, я переживал за, за церковь, за всех переживал. И чтобы архиереи выбрали достойного из достойнейших.
Злі язики твердять, що на цю релігійну кампанію було витрачено близько восьми мільйонів доларів саме з кишені Новинського.
Кажуть, що ви допомагали фінансово.
И я финансово поддерживаю очень многие церкви, епархии. Но это делается не с целью избрания нового предстоятеля, это делаем на протяжении уже многих, многих лет.
Попри бажання Новінського бачити на престолі Антонія, новим предстоятелем став Онуфрій. Його обрала більшість єпископату. Він має повагу серед них, бо монах і церква завжди для нього була на першому місці. Проте
Владика Онуфрій ж, напроти, бачить в ідеалі Церкви Христової суто російське православ'я. І чим церква ближче по духу, по культурі до російської, тим краще. Він є ідейним і послідовним противником канонічної автокефалії Української православної церкви.
отець Віталій давно вирішив.
У разі обрання Онуфрія чи Антонія я змушу перейти в, в, в Київський патріархат. Я не можу допустити, щоб церква, якою я, якою я є кліриком, вона була ствердженням брехні, неправди, до якої мушу бути причетний.
Владика Онуфрій, людина з руським миром в душі, тепер змушений буде реагувати на дивовижні політичні викрутаси патріарха Кирила. Цього тижня християн східного обряду предстоятель Російської церкви приголомшив скандальним листом до святійшого патріарха Константинопольського Варфоломія. Лист з'явився пізно ввечері на сайті Російської церкви, а зранку зник.
С началом боевых действий униаты и раскольники, получив в руки оружие под видом антитеррористической операции, стали осуществлять прямую агрессию в отношении духовенства канонической Украинской Православной Церкви на востоке страны.
Виходить, якщо вірити Кирилу, українська армія – це паства греко-католицької церкви та Київського патріархату, яка воює на сході за храми. Та навіть після обрання предстоятелем митрополит Онуфрій так і не наважився сказати те, що так від нього чекали.
Вчора я дивився, коли запитали журналісти, а що відбувається на Донбасі? Хто винен в тому, що відбувається на сході України?
Я не політик, я на це питання вам не можу відповісти.
Втім, шукати відповіді і свій шлях у нових реаліях новообраному предстоятелю таки доведеться. Не помічати розбіжностей в ідеях руського міра і української пастви було б згубним для церкви.
Цим обранням Онуфрія церква, російська церква, сама собі готує для себе сюрпризи. І я думаю, що от нам недовго, недовго чекати, поки почнеться поступовий перехід парафії із священнослужителями в Київський патріархат. От, і тоді побачите, коли перейде одна парафія, інша далі піде, піде просто цепна реакція, буде, буде, буде хвиля. Оскільки я знаю ситуацію на Рівненщині, то там вже багато священників і парафій вже так вже на межі, на межі переходу. Я думаю, це час вже, це час, час настав.
Отець Сергій теж нещодавно змінив конфесію, пішов з московського патріархату в Київський.
Я служу людям, а значит, служу Христу.
Я хочу спасения, я не хочу быть в, в ангажированной политической церкви сегодня. Наступило время, когда церковь показывает, с кем она. Она со своим народом или нет. И как бы выбор нужно делать. Быть одновременно и патриотом, и быть в составе Московской патриархии, которая сегодня государство, которое является агрессором по отношению к нам.
Про постать нового предстоятеля очільник Київського патріархату Філарет висловився без дипломатичних реверансів.
Як ми ставимось до цього? Собор обрав не патріота. Митрополит Онуфрій не називає Москву агресором.
Вочевидь, об'єднання церков в Україні найближчим часом чекати не варто. І це проблема для всіх єпископів, які роз'їжджалися по домівках після собору з почуттям виконаного обов'язку. Вони проголосували за руський мір, а отже, повернувшись до своїх єпархій, знову не помічатимуть трун, які йдуть зі сходу країни до їхньої пастви, війни з Москвою, яку освятив патріарх Кирило, і знову плутатимуть жертв та нападників. Втім, незалежний і непокірний престол, який ціною життя зберіг своєму наступнику блаженніший Володимир, таки змушує нового предстоятеля Української православної церкви говорити слова, які йдуть врозріз з концепцією русского міра глави Російської православної церкви.
Ми хочемо бачити нашу Україну соборною, красивою, могутньою і оновленою.
Сергій Гальченко, Іван Гребенюк, Інна Боднар, Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Алла Хоцянівська та Артем Багров. Т С Н Тиждень, один плюс один.